Добрий день, вас вітає Katy Soho. Вам чимось допомогти?
Hello.
Оберете собі чи на подарунок?
Кінтурікам вибираю.
Е, Добре, тоді можу запропонувати шопери або ж сумочки кросбоді, що бажаєте?
Та не бажаю.
До речі, це зимова новиночка, яку ви дивитесь. Як вам?
Он, ну, норм.
Якщо не підходить, є кашемірові варіанти, як у вас.
Кашемір?
Так.
Е, ні, він, він крінж.
Шапочки, капори, навушники.
<laughs> Дівчино, які шапки, це крінж зараз.
До речі,
Лол, гляньте, який пух. Хто зараз в такому ходить?
якщо ви розглядаєте на подарунок такий варіант, це дуже класний а, вибір. Дивіться, оцей шопер вміщає в себе і ноутбук, і стаканчик, і є ще подовжений ремінець в цього варіанту. І, до речі, ця ще чіпляється на валізу. Як вам?
Пон.
Е, Добре, а якщо розглядаєте рюкзак? Ні? Кросбоді?
Рюкзак в школу. Це крінж. На подарунок.
До речі, до нас приїхали новиночка. Є отака в блакитному кольорі. Як вам?
Імба! Я зараз залечу в чат, запитаю, як їм.
І як вам сумочка новинка?
Треш.
А, чому? Е, До побачення.